Затриманням скінчилось для двох молодих бердичівлян захоплення чужими автомобілями, а точніше молдингами, накладними планками, які захищають авто від пошкоджень. Протягом місяця юнаки викрадали ці коштовні декоративні елементи з автомобілів та продавали.
Жизнь заставила, всю жизнь краду і буду красти. Не буду я робити, на що робити? За тисячу робити? У мене жена і дитина, за тисячу їх не прокормлю.
Затриманим 25 і 24 роки. Обидва перебували під адміністративним наглядом. Це допомогло правоохоронцям натрапити на слід. Молоді чоловіки зізналися у скоєнні семи крадіжок з автомобілів. За це їм загрожує обмеження або позбавлення волі до 5 років.
І під час перевірки було встановлено, що вони відсутні за місцем проживання. Їх почали проводити по ним перевіряючі дії щодо встановлення місця знаходження. Вони зразу були оголошені в розшук. І під час розшукових заходів спільно з працівниками патрульної служби вони були затримані на гарячому під час скоєння чергової крадіжки. Значить, вони були затримані, доставлені до Бердичівського міськрайонного відділу. Зараз вони затримані по статті 115. От, проводиться слідство.